Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – досліджуємо задачі на знаходження різниці та суми. Сьогодні на уроці ви можете почути себе у ролі дослідників. Ви досліджуватимете різні конструкції складених задач на знаходження різниці, з'ясовуватимете відмінності в них та визначатимете, яким чином це вплине на розв'язування задач. На вас чекають цікаві відкриття і важливі висновки. Розглянемо з вами малюночки, які у нас геометричні фігури. Трикутник, квадрат, п'ятикутник, шестикутник, семикутник і восьмикутник. Так. Отже, задачі у нас в виді простих задачі. Задачі на знаходження суми. Було, долили або купили, стало. Бачимо або фігурна дужка, так само. Далі. Задачі на знаходження невідомого зменшуваного. Було, відлили, витратили, скільки залишилося. Так само. Далі, наступне. Задачі, які розв'язуються дією віднімання, це задачі на знаходження різниці, невідомого доданка, невідомого від'ємника, на зменшення числа на кілька одиниць та на різницеве порівняння. От бачимо, було, стало, нам потрібно знайти, скільки там прибрали, так? Далі, на знаходження різниці було, відлили, скільки залишилося. Так само, нам потрібно, скільки, наприклад, витратили. На різницеве в першому було 5, в другому 10, наскільки там більше або менше. Або на скільки-то одиниць менше. Так, стосовно дії множення, це задача на конкретний зміст дії множення на збільшення числа у кілька разів. По 2 взяти 5 разів, тобто означаємо 2 помножити на 5. Або у 4 рази більше, значить потрібно якесь число помножити на 4. Якщо задача діє ділення, це задачі на ділення на вміщення, на ділення на рівні частини, на зменшення числа у кілька разів та на кратне порівняння. Так, розділити на скільки-то порівну, у скільки-то вміщується по скільки разів, або число розділити по, наприклад, 24 розділити по 4 рази. Або задачі на зменшення в кілька разів, у там, 2 рази менше, отже, ми будемо з вами ділити. Або є в нас тут 10, тут 5, у скільки разів менше. Будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть 12 вересня, класна робота. 12 вересня, класна робота. І прописали число 70.
Так, перше наше завдання, нам потрібно записати ось ці такі смужки прапорців та їх обчислити. Перше ваше завдання, ви їх записуєте, а потім ми з вами їх обчислимо. Так, записали. Зупиняйте відео, записуйте в рядочок, потім будемо рахувати. Так, 8 помножити на 1 – 8, помножити на 5 – 40, поділити на 10 – 4, поділити на 2 – 2, 2 на 9 – 18, ділимо на 6 – 3, 3 на 8 – 24, 24 ділимо на 4 – 6, 6 на 1 – 6. Отже, записали, написали, що тут 6. Тепер рахуємо з вами на додавання та віднімання. 62 відняти 38, 24, 24 плюс 27, 51, відняти 44, 7, 65 плюс 7, 72, мінус 27, 45 і плюс 39, 84. Так, ось це завдання у вас повинно бути перше письмове. Йдемо далі. Бачимо, у нас з вами одна білочка знайшла 5 горішків, друга 6 горішків. Скільки всього? Ось нам підходить ця або ось тут. Було там 12 горішків, один вона з'їла, скільки залишилося? Бачимо, було 12, один вона з'їла, нам потрібно скільки залишилося. Так, тепер ми запишемо з вами задачу. У Славка було 3 купюри по 2 гривні, матуся йому дала ще 5 гривень. Скільки грошей стало Славка? Отже, ми пишемо, було невідомо, по 2 гривні взяти 3 рази. Далі, дала матуся в нас 5 гривень. Стало невідомо. Що означає по 2 взяти 3 рази? Так, потрібно що зробити? Помножити. Тобто 2 помножити на 3 і буде 6. 6 чого? Гривень. Отже, було, записали. 6 гривень було. Тепер було 6, дала 5. Отже, що ми робимо? 6 плюс 5 і буде 11. Отже, що відповідь? 11 грошей стало у Славка.
Якщо вам потрібно, ви зупиняєте відео, поки ви не записали, і тоді. Але пам'ятаємо, записуємо тільки червоний колір. Йдемо з вами далі. Подивимося стосовно нашого розв'язання. Скільки у нас бачимо різними способами. Перше 54 додали 28. Так, 28 розклали на 6 і 22, щоб зручно ось тут отримати кругле число. 54 плюс 6 – це у нас 60, плюс 22 отримали 82. 54 додати 28. Розклали на 20 і 8. 54 плюс 20 – 74, плюс 8 – 82. Тут ми бачимо, розклали на розрядні одиниці. 54 – це 54, 28 – це 28, 50 плюс 20 – 70, 4 плюс 8 – 12 і разом 82. Так само стосовно віднімання. 54 відняти 28. 28 розклали на 24 і 4. 54 мінус 24 – 30, мінус 4 – 26. 54 мінус 28. 28 розклали на 20 і 8. 54 мінус 20 – 34, мінус 8 – 26. 54, 28. 54 розклали на 40 і 14. Чому? Тому що від 4 відняти 8 ми ніяк не можемо. 28 це у нас 20 і 8. 40 мінус 20 – 20, 14 мінус 8 – 6 і разом 26. Так, номер четвертий ми будемо виконувати письмово. Пишемо, якщо k дорівнює 4, то k помножити на 4, додати в дужках 34 мінус 18. Що ми робимо? Підставляємо 4 помножити на 4 плюс 34 мінус 18 і буде 32. 34 мінус 18. Скільки буде 34 мінус 18? 16. 4 плюс 4 на 4 – 16, 16 плюс 16 – 32. Так само сюди підставляємо. 8 на 4 плюс цю дужку, різницю, так? 8 на 4 – це 32, плюс 16 – 48. Так само 6. 6 на 4 – 24, плюс 16 – 40. Отже, це завдання ви записуєте так само, як ви бачите на екранчику. Тобто зупинили відео і записали. Коли записали, тоді йдете далі.
Так, номер 5. Це теж у нас буде письмове завдання. Так, нам потрібно знайти зручним для вас способом. Зараз, будь ласка, зупиняєте відео. Самостійно порахували ці 4 приклади, а тоді тільки ми з вами йдемо далі. Порахували. Молодці. Тепер перевіряємо. 73 мінус 23 – 50. 51 мінус 33 – 18. 88 мінус 68 – 20. 44 мінус 16 – 28. Так, перевіряємо, щоб у вас все було вірно. Так, що ми сьогодні узагальнили на уроці? Що спільно у всіх задачах? У всіх задачах другої простої задачі була задача на знаходження остачі. Отже, ми узагальнили систематизували можливі математичні структури, складені задач на знаходження остачі. Ваше завдання домашнє буде на сторінці 18, завдання перше. Я впевнена, все у вас вийде, ви в мене великі розумники. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.